На городі в квітнику все померзло. У нас на минулому тижні температура була мінус 5. Трояндочки вижили. От, а георгінки померзли, виноград померз, в теплиці помідори всі померзли. Так що добрий такий мороз вдарив. Ось виноград такий геть зовсім пов'яв, померз. Геть-геть все змерзло. Треба його обібрати. Мама хоче його обрізати на вино, не знаю, чи в неї вийде щось із цього. Друзі, вітаю всіх із Житомирщини. Знову я з вами на зв'язку. Сьогодні велике свято Покрова. Хочу всіх привітати. Всім бажаю міцного здоров'я і саме найголовніше – смерть нашим ворогам. Хоч і свято, але трішки треба щось поробити на городі. Трішки яблучок позбираємо. Вродили в цьому році гарні яблука. Горіхів багато, тільки в нас горіх тако росте, наче в дворі. От, наче в дворі, а більша частина його на вулиці, і сусіди збирають. От, тому горіхів нам не так вже й багато попадає. От, але трішки збираємо. У нас дуже смачні горіхи з маленькою шкіркою. Висилали хлопцям горішки. Робимо всякі печиво. От, мурашник я робила, хлопцям висилала, їм дуже подобається. Всякі смаколики, так що горішки ми на смітник не викидаємо. Так, а я буду викопувати георгінки. Вони трошки зверху підмерзли. І гладіолуси. Гладіолуси вистояли. От, але вже час їх викопати, щоб вони геть зовсім не домерзли. Седум також примерз, видно, трішки. Троянди обріжемо. І буду збирати насіння. Дуже шкода, в мене є нічна красуня. Я дуже хотіла з неї зібрати насіння. І, на жаль, не встигла. Але на підлозі я бачу, трішки є насіння якогось. Подивлюся, може, щось позбираю долі.
Пригостили мене кущиками такими цікавими. Ось такий кущик з такими сережечками біленькими, спірею білу. І ось такий кущик, не знаю, що це таке, буду садити. З часом побачимо, що воно таке цікаве, чи воно велике, чи мале. Може, це плететься. Це тітка пошанувала мене гарними такими кущиками декоративними, але я ще й не знаю, де їх садити. Зараз щось буду пробувати шукати місце їм. Який в нас сніданок вкусненний сьогодні? Рибка із свого ставка.
Вчора ікру їли з свого ставка.
Сьогодні неділя, так наче пасмурно сьогодні. Може, буде дощик, якби був, було б добре, бо земля така суха, дуже сильно. Так, треба це все поприбирати. Трішки не встигаю. Вчора, що ми вчора робили? Викопала я георгіни, викопала гладіолуси. Їдемо вже додому, чекаємо на маршрутку. Дощик пішов невеличкий. Свіженько, але тепленько.